Надивившись купу крутих фотопрототипів в інтернеті, я вирішив зібрати Абрамс, і мій вибір впав на набір від RFM. Подумав я, коли вперше відкрив цю коробку, і хочу сказати, це справді так, тому що комплектація, деталізація, про це трошки згодом, але перше враження було саме таким. Пробираючись до дна коробки, я ще не розумів, скільки вечорів за заняттям бурним моделізмом мене очікує. Ну а далі, як кажуть, без 100 грам не розберешся, тому кожному вирішувати 100 грам чаю чи чого міцніше, тому що перейдемо до негативних сторін цього набору, а саме оцих пупирок слідів від штовхачів, які з внутрішнього боку деталей на більшості, якщо не на всіх великих пласких деталях є. І їх довелося прибирати. Подекуди це було досить, чесно кажучи, незручно, але в більшості вони не впливали на збірку цілком. Збільшувати таймлайн розбором кожного литника я не збираюся, тому покажу все в склейці, бо нарікань, окрім раніше згаданих, в мене до набору немає. Заглиблюватись у відповідність реальним прототипам, сидіти зі штангенциркулем біля кожної з деталюшок, це, будь ласка, до інших.
В этой ситуации мы просто наша, это самое, мы уже здесь наши полномочия, все.
Траки. Траки наборні складаються з багатьох частин, котрі потрібно буде обробити, зачистити, склеїти, скласти, потратити пару тижнів на те, щоб це зібрати докупи, але результат того вартий. З фототравленням тут бідно. Це решітки на забашньову корзинку та накладки системи свій-чужий, котрі розміщаються на щоках башти. Ну і декалей тут зовсім невелика кількість, це здебільшого технічні надписи. Що ж, відкриваю інструкцію, заглядаю туди, і першим кроком я бачу, що це не ванна корпусу, не башта, а це 120-мм гармата. Так, збірка в RFM чомусь з гармати. А ще мене здивувало то, що тут купа деталей і є штифти для правильного позиціонування. Це вам не трампетер, який склеюється просто з двох половинок як бутерброд, і ти ще потім 3 роки шпаклюєш той шов посередині, щоб вивести ідеальну геометрію. Тому RFM, дякую, знімаю кашкет.
І ці допоміжні штифти по всьому набору. І мені це починає подобатись. Іншим боком ти 100% не вклеїш запчастину, і, не дивлячись на цінник цієї моделі, можу сміло рекомендувати її початківцям, тому що збирається все, просто феноменально. А щоб верхня кришка башти стала на своє місце без щілин, довелося все-таки зрізати ось ці, на перший погляд, нічим не заважаючи товкачі. Відкладаємо в сторону, і тут слід зауважити, що не потрібно забути, так як я в одному моменті, просверлити отвори, тому що башта закриється, склеїться з двох половинок, і доступу і правильного позиціонування у вас просто далі не буде. І вам доведеться зі штангенциркулем перероблювати. Тому не повторюйте моїх помилок, слідкуйте чітко інструкції. Ну, краса ж, чи не правда? Ідеальний стик, тому що далі мене чекає просто тонна деталей, котрі криють кожен сантиметр цієї башти, починаючи від засобів наведення, і далі ви побачите просто скільки їх. І так, крок за кроком, слідкуючи інструкції, користуючись пінцетом, клеєм, пальцями, не одним літром випитого чаю. Чесно скажучи, на поклейку башти в мене пішло близько місяця або двох. Чесно, праці тут чимало. Та й в фіналі вона займала ледве не половину деталей, котрі були в коробці. Ну і куди ж без поправки загусениць Пнатєва. Деякі деталі, правда, можна було б клеїти вже після, тому що вони виділятимуться іншим кольором, і це мені полегшило процес фарбування, але на той момент я про це не думав і хотів зібрати повністю. І саме з цією частиною, з цими трубками від середини башти до кулемета, які розташовані спереду, в мене були труднощі. Що ж, клеїти одне задоволення, коли в тебе є в арсеналі декілька клеїв, від надрідкого до клеїв з повільним висиханням. Особливо прикольно, коли великі деталі, в тебе є час придвинути, посунути, спозиціонувати, ти не паришся за те, що вона швидко схватилася. Або навпаки, тобі потрібна швидкість через те, що деталь велика і тобі її просто треба притиснути, і щоб вона одразу склеїлась на своєму місці.
Та й зрештою деталі як на башті, так і на корпусі проблем не виникало. Набор йшов спокійно, легко, все ставало на свої місця, вони чітко виділені, зазначені на зрозумілій чистій інструкції, де промахатися, це ще треба постаратись. А відткнути навіть саму дрібну деталь на своє місце, ну, в принципі, не є важливим. Хоча
That piece doesn't fit here.
Альф, цей шматок сюди не пасує.
Пасує. Вуаля.
при роботі з фототравленням я завжди використовую нове лезо. Це дуже полегшує подальшу обробку і мінімізує пошкодження самих фототравлених деталей. Без різниці, великі це чи маленькі решітки, от, наприклад. А загусениці досить легко споліровуються бафом зернистістю приблизно десь 600. А ще б собі майбутньому і глядачам, котрі дивляться це відео і будуть купувати цей набір, я б рекомендував все ж таки майже всі навісні елементи на башти фарбувати окремо, особливо ось ці тендітні корзинки, котрі так і норовили відірватися. При роботі з прозорими деталями слід також бути максимально акуратним, старатися відрізати їх гострим інструментом, щоб не пошкодити і не залапати їх пальцями. Хоча для триплексів я використовував автомобільну хамелеонову плівку, котра досить кльово і реалістично імітувала триплекси, якщо їх заклеїти ось так всередину. А підфарбувавши в чорний колір основу, взагалі на фінальному результаті мало просто неперевершений вигляд. В принципі, можна і срібною фарбою підфарбувати, це додасть додаткового блиску. Абсолютно всі черепички, як і поодинокі, так і ті, що рядами, слід прошпаклювати зсередини, тому що є там характерні сліди від штовхачів, котрі помітить особливо придирливе око на фотографіях. А для правильного позиціонування цих елементів на башні довелось пересвердлювати отвори, котрі зазначені в інструкції. Інакше башта просто не поверталася, якщо їх встановити на рівні місця, тому шпаклюємо старі, робимо нові. Ванна корпусу даного танчика виконана однією запчастиною, на відміну від того ж мініарту, що є неабияким плюсом цього набору. Це полегшить подальшу збірку і мінімізує помилки, котрі трапляються на цьому етапі.
Є деякі сліди від штовхачів, котрі досить легко заполіровуються і зрізаються. З ходовою не виникло жодних проблем, оскільки всі торсіони мають штифти. І правильно спозиціонувати, тобто зробити нормальний виліт під нормальним кутом торсіонів до корпусу, не проблема. Також, спираючись на фото прототипів, нескладно і зробити передній натяжний механізм. Вони різні, правий і лівий вилітають на різну довжину ось цього газліфту. І на сухій примірці все зрозуміло, що і куди слід клеїти. Окрім того, що штифт присутній і на торсіоні, він також присутній і на спиці, що з'єднує його з протилежною частиною корпусу. І спозиціонувати, окрім як вставивши в паз, нереально. Аби спокійно спати вночі, я вирішив перевірити геометрію і площинність торсіонів за допомогою лінійки. Переконавшись, що все рівненько, йду далі. З катками завжди окрема історія, тому що їх в кожному наборі різна кількість. І різна вона здається до того моменту, коли в твоїх руках не з'являється якийсь тигр першої чи другої модифікації, чи будь-який німецький танк епохи Другої світової, тому що там ти розумієш всю біль, котра тебе чекає при роботі з катками. Відрізавши всі катки від литників, переходжу до їх склеювання. Попарно розклавши їх для красивої картинки, я по черзі їх склеюю докупи. Примірявши на суху, розумію, то, що потрібно буде або спилювати шипи на торсіонах, або просвердлювати глибші отвори на ковпачках, котрі, до речі, виконані з прозорого пластику, так що зверніть увагу на литник з цими деталями. І наостанок мене чекали траки, так би мовити, саме смачненьке. І враховуючи те, що вони складалися з 4 елементів, а цих елементів в складеному вигляді мало бути 160 на одну сторону, то це було довго. Але від думки того, що я хочу пожбурити це все в стіну і поставити вініл, мене відділяло то, що З наборними чи будь-якими пластиковими траками простіше працювати фарбуванням. Ну і в везерінгі подальшому. Тому що пофарбувати вініл і потім його поставити, щоб в тебе не полишилась фарба, ну практично нереально. А ще якщо згадати, що ой, яка морока склейка цього самого вінілу, то краще я зберу декілька десятків тисяч таких наборних комплектів, чим буду морочитись і вигадувати велосипеди, коли буду клеїти вінілові траки. Є, звісно, окремі фетишисти, які полюбляють вініл, але я себе до них не відношу. Не дивлячись на те, що в інструкції зазначено, що траки збираються без використання клею, я, зрештою, все склеював. І не пожалкував, особливо на етапі, коли деякі слабо проклеєні елементи після фарбування і вже на етапі фінального натягування на катки почали відлітати, і гусянка просто почала сипатись місцями. Це легко пофіксилось, але я розумію, якщо все я не проклеїв, то було б набагато гірше. І на рухливість це, на мій подив, ніяк не вплинуло. Все скручувалося, гнулось і не було дубовим, як зазвичай, з полунаборними траками чи будь-якими іншими, які ти повністю проклеїш.
A few moments later.
Дозбируючи останні шматки гусянки, я ловив себе на думці, що на цьому моя збірка добігає кінця і попереду мене чекає новий етап фарбування, везерінг, але всередині панувала порожнеча, тому що набір добіг кінця. Раджу кожному спробувати щось зібрати від RFM. Це вир емоцій, наскільки кльово все збирається, все стикується за мінімальним доведенням за допомогою надфіля. Ну і проміжний, так би мовити, полуфінальний результат до вашої уваги. Якщо б це був фільм, то тут би йшли б уже фінальні титри, але замість титрів виступлю я і подякую магазину BOX24 за те, що люб'язно надав мені можливість доторкнутися до прекрасного від компанії RFM. За кадром був мій голос, в кадрі були мої руки. З вас, шановні глядачі, лайк та підписка на канал BOX24. І ми з вами прощаємося рівно до наступної частини, яка вийде зовсім скоро.